А чому, на якій підставі не можна полікувати зуб?
Як військовий не підлягає.
Вчора він приходив.
Ми не відмовили в прийомі, ми сказали, що згідно Луцька міська територіальна громада, ви прописані в Рожищенському районі.
Луцький район.
Це військовослужбовець 53-го батальйону. І він відноситься до Луць, він тут всі податки сплачує. Питання в чому? Чому в кожну лікарню можна зайти полікувати зуб в кожному куточку?
Не сваріться.
Я не жінка, я просто знайома.
Я не Я в тому плані так же, ви зі мною ж не сваріться.
Я не сварюся, я вам задаю питання. На якій підставі було вчора відмовлено лікування зуба?
Ходіть до залізниці, ви прописані в Рожищенському, ви просто
Можна я теж піду?
Так.
Луцькій бригаді можна.
Яка різниця, де він прописаний? Він є сьогодні військовослужбовець. Він має право в кожному куточку України полікувати зуб.
Ну. Тобто, що ви хочете?
Прийшли, говорити, так, чому було відмовлено? Не відмовили.
Ага.
Але запропоновано лікувати. Але на загальних підставах учасники бойових дій.
Але не наша громада.
Не наша. Ходіть, ну.
Зайдіть, будь ласка, я просто тако, знаєте, зразу думаю, до кого то вам звернутися.
Доброго дня.
Напевно, до директора. В принципі, по правилам правильно вам все пояснили. Лікуємо безкоштовно і запротезовуємо нашу. А ви щось хотіли? То ви всі разом чи що?
Це дружина, а це я не дружина.
Ага.
Так.
Ми вам не відмовляємо, просто ми хочемо, щоб було правильно і грамотно.
Дивіться, можна вас як вас звати?
Так, звичайно, Ольга Іванівна.
Ольга Іванівна, дивіться, мене звати Наталя.
Так. Ну-ну.
Ці хлопці в путлах таких сидять.
Ні-ні-ні, ми навіть не заперечуємо.
Дивіться, дивіться, чому сьогодні вони можуть їхати в Лиман, їм там лікують зуб?
Ні-ні-ні, це інше, Наталочка, рідненька, це інше.
Чому?
Ми ж нічого не відмовляємо. Ну, я вас...
Який порядок? Де постанова, де що можна?
Ні-ні-ні, добре, все, до директора.
До директора?
Ну, звичайно.
Зараз ми не тільки до директора, я особисто піду.
Ні-ні-ні, а чого ви?
Я піду зараз в міську раду до Поліщука.
Ні, то просто мені треба вказівку. Я ж ні...
На підставі чого? Вам потрібна сьогодні вказівка?
Є, почекайте. Я ж ніхто... Почекайте, стоп, почекайте. Чого ви сваритеся?
Я не сварюся.
Я тільки що 2 секунди, як вас побачила.
Я не сварюся, бо воно мені болить. Мене чоловік там само.
Ні-ні, нам всім буде, ми ж не проти.
Що зараз потрібно? Полікуватися треба?
Полікуватися. І полікувати зуб.
Ну це ж полікуємося. Полікуємося, нема питань. Тільки ви ж розумієте, що за кожну копійку звітуємо. Ми хочемо просто добре зробити. Не сваріться. Ви 2 хвилини тільки мене бачите, ви мене почекали, чого ви мене не бачите? Ми щось людині відмовили, чи ми людині щось сказали.
Почекайте, їм безкоштовно. Вчора навіть не порекомендували, куди би він звернувся, до кого би він звернувся. Просто відфутболили, як непотріб якийсь.
Ні, почекайте, я говорила. Я особисто з вами говорила.
Ви особисто пояснили, куди звернутися?
Я сказала, що ви відноситесь
Як військового,
до територіальної громади за місцем реєстрації виділяються кошти
За місцем реєстрації, розумієте?
ну, служу я
на лікування.
Ні-ні-ні, все зробимо.
ПДФО вони сплачували сюди і сплачують по сьогоднішній день.
Все зробимо, зробимо. Тільки будемо знати, як нам оформити його.
Просто я, наприклад, знаю за місцем реєстрації.
Добре, добре. Не треба лякати Поліщуком, бо це його вказівка, ну це якісь, ми ж працюємо, ну це ж місто, це не його вказівка прямо.
Це його вказівка.
Ну ми ж по чомусь то працюємо, розумієте? Зараз, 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 все. Значить так, на сьогоднішній день, давайте так, Славка, давайте на бюджет талон пацієнтові, так? А я думаю, що ми це питання втрясемо. Все, не переживай, тільки не треба, ну так, що, ви 2 хвилини, 2 хвилини, ну чого, ну як, це ж так, ну це так звучало, що я піду і я піду.
Я вас не лякаю. Я вас не лякаю.
Дівчатка, я ж маленька, я підем.
Я просто хотіла, піти і запитатися, на основі чого? Сьогодні військовий просто не може прийти в Луцьку, в лікарню, полікувати зуб. Оце моє, я вас не лякаю.
Безкоштовно.
Безкоштовно.
Все,
Іменно безкоштовно.
І все.
питання стоїть безкоштовно, бо так то, будь ласка.
Безкоштовно.
Добре, а служите ви зараз де? Тут в нас. Так я зрозуміла?
Лиман.
Лиман. І це ви приїхали на ротацію, так?
Так.
На ротацію.
Не на ротацію, на відпуск.
Відпустку, ну не важно, не важливо, не важливо.
Так. Ця людина за скільки місяців ще не був вдома.
Все, все, ні, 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 ми ж абсолютно не заперечуємо їхніх досвід. Я вас прошу.
Іменно Луцький район. Я перепитала реєстрацію.
Світланка, давайте талончик, ну вже на коли є. На другу зміну чи на коли там вже є, бо ця зміна вже закінчується. Давайте талон, Світлана, а я директором просто втрясу, як ми це оформимо. Як ми спишемо?
Добре, дякую.
Добре, лікуйтеся. На здоров'ячко
Надіємося, що все буде добре.
Ні, це просто не від мене ж залежить.
лікуйтеся, я обов'язково. Але чекайте, дайте ж мені ваші дані.
Да, оставте дані всі.
Я ж мушу десь вас мусимо записати. Добре, добре, добре. Я думаю, що ми це питання вирішимо. Єдине, що мусимо знати, як потім. Добре, це таке, це вже не ваші проблеми. Добре. Боже, аж голова заболіла, чуєте? І де ви прописані? На місці. Це який район?
Волощинський зараз Луцьк.
Луцька громада якось, територіальна якось там пишеться, так? Ясно, все зрозуміло.
Я сьогодні не дуже,
Все, беріть вищий самий талончик і лікуйтеся, будь ласка, на здоров'я. Я ніхто ж не заперечує їхніх, те, що вони для нас роблять. Тільки не треба на мене кричати. От я не хочу, знаєте. Ну не треба, ну не треба на мене кричати, дівчата.
Знаєте, що в мене чоловік так.
Кожного з нас десь чоловік, зараз всі ми в цьому задіяні. Ну не треба, ну кричати не треба.
Ну, але ж я не кричу до вас. Я вам просто питання задаю.
Ну як, ні, ну це не, ну як просто.
Ну. Ви кричите на цілу поліклініку.
Ви не чуєте, люди, це, не треба. Не треба.
Нічого, все буде добре.
Ну ясно, що